Псалом 23, Псалом Давида. Господь мій пастир, я не матиму недостатку, на зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене, мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні. Не боятимусь лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів, ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Амінь.